Привіт, з вами Матвій Василь. Сьогодні я вам покажу, як обновити драйвер. Е, нажимаємо праву кнопку мишки. Персоналізувати. Е, дисплей тут во. Зліва. Далі. Настроїти роздільну здатність. І додаткові параметри. Монітор, властивості. І тут пише драйвер. І ось тут оновлення драйвера. Нажимаєте і. І перше авто, автоматичний пошук оновленого драйвера. Нажимаєте, і воно обновлює, і все. Я того не буду робити, бо я вже обновив. Ну, здається, я вам все показав. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.